Вітаю! Я Софія Юрчишин, пластичний хірург Міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії Анастасії Ігнатьєвої. Сьогодні ми будемо виконувати верхню блефаропластику нашій пацієнтці Світлані. До нас звернулася пацієнтка Світлана із бажанням зробити корекцію верхніх повік, так як її турбує нависання верхніх повік, втомлений погляд, і їй хочеться зробити очі більш відкритішими та молодшими. Зараз на відео до в пацієнтки присутній великий надлишок шкіри, також жирові грижі в зоні верхніх повік, які ви можете побачити, яку дають вони важкість верхнім повікам і яку дають вони важкість очам. Сьогодні це ми будемо коригувати, заберемо надлишок шкіри, жирові грижки, правильно їх скоригуємо для того, щоб у нас не було деформації, і надамо очам більш свіжого та відкритішого і впевненішого погляду. Тому зараз ми в операційну і скоро поділимося з вами нашим результатом. Зараз ми вже в операційній і будемо виконувати дуже делікатну операцію. Перше ми будемо робити це розріз шкіри. Далі ми подивимося на еластичність кругового м'яза ока, кількість жирових гриж і взагалі на кількість надлишку м'яких тканин в верхніх повіках. Все, що потрібно, ми будемо акуратно видаляти і підтягувати дані структури. Також ми додатково зафіксуємо верхні брови для того, щоб вони з віком не мали тенденції до опущення, і наш результат буде ще довготривалішим. В середньому верхня блефаропластика триває двадцять-сорок хвилин, це акуратна, делікатна хірургія. Операція не потребує госпіталізації і пацієнтка вже сьогодні буде відпочивати вдома. На першу перев'язку вона прийде до нас завтра. Ми їй зробимо реабілітаційну процедуру для того, щоб полегшити період набряків, і вже надалі, приблизно через тиждень, ми будемо знімати вже шви. І незважаючи на те, що у перші дні ви будете перебувати із пластирями на очах, ви можете спокійно продовжити ваше повсякденне життя. Перші два-три дні у нас піки набряків. В цей момент дуже важливо більше відпочивати, приділяти час собі. Але ви можете з четвертого або п'ятого дня повертатися до вашої роботи, можна одягати окуляри. Якщо вам дискомфортно перебувати на людях із пластирями, окуляри дуже добре маскують пластичну операцію, і ви можете без проблем гуляти, відвідувати різні місця. Але вже після зняття швів та зняття пластирів ви можете робити макіяж, так, у вас ще будуть присутні набряки, але це вже будуть очі без нависання І ви можете малювати стрілки, робити собі макіяжі і насолоджуватись вашим результатом.
У меня сегодня сделали макияж профессионально, и я поняла, блин, как это круто, положить тени, которые хочется на глазки, подкрасить тушью так, как хочется, глаза открытые, молодые. И вся косметика, весь макияж, он же придает тебе уверенности, красоты.
Ми закінчили нашу операцію. Пацієнтка зараз відпочиває в палаті, а вже ввечері зможе поїхати додому. Наша операція була зовсім непростою, так як у пацієнтки а, товста шкіра, великий надлишок жирових гриж. Вони були розміщені не тільки, як зазвичай, в центрі та медіально, а по всьому периметру верхньої повіки. У пацієнтки м'язовий тип обличчя, тому м'яз є доволі сильним, а, і а, велике розростання жирової та сполучної тканини, які нам потрібно було правильно видалити, для того, щоб коли ми забрали надлишок шкіри, у нас не було переходу товстої шкіри в тонку. Тому нам потрібно було зробити плавний перехід, і для цього ми делікатно видалили надлишок тканин, щоб зробити погляд витонченим. Це була дуже структурна блефаропластика. Ми забрали надлишок жирових гриж, який був дуже масивним, але й водночас залишили подушечку жирову для того, щоб у нас не утворилося А-деформації. Також ми пропрацювали із жировою та сполучною тканиною в латеральному куті очей, для того, щоб у нас був плавний перехід верхніх повік. Також ми пропрацювали із м'язом та, звичайно ж, забрали надлишок шкіри. По закінченню ми все пошарово, дуже делікатно зашили і зверху поклали косметичний шов. Надалі працювати із рубцем пацієнтка буде із нашим реабілітологом, а про особливості реабілітації саме у Світлани вам розповість Олександра.
Всім доброго дня! Мене звуть Шафер Олександра, я лікар, пластичний хірург зі спеціалізацією уколів краси на обличчі. На базі нашої клініки проводиться наукове дослідження стосовно предикторів рубцювання в пластичній хірургії. Сьогодні наша пацієнтка вже пройшла таке опитування, і ми вже дізналися результат, в яку зону по рубцюванню потрапляє наша пацієнтка. У пацієнтки наявні деякі показники, а саме вік більше п'ятдесяти, наявність розації, пігментації та інші показники. Це доводить до того, що пацієнтка попадає у жовту зону порубцювання. Що ми очікуємо? Ми очікуємо червоні рубці, з якими ми можемо працювати. А саме я назначаю спеціальні протоколи по ін'єкціонуванню та інші процедури, які допоможуть вивести нашу пацієнтку з жовтої зони у червону, де після рубців не залишиться ні сліду. Але навіть якщо після цього залишаться мінімальні ознаки рубцювання, Через три місяці ми назначимо нашій пацієнтці лазерне шліфування рубця.
А як проходила ваша реабілітація?
Вообще безболезненно. Я даже вышла на работу буквально через э, неделю после операции. Я увидела веко свое, и у меня стал молодой взгляд.
Не жалкуєте, що ви зробили цю операцію?
Нет, конечно. И еще мрію про іншу операцию.
Яку клініку будете обирати?
Только вашу.